І тобі здається, що вже пропав. І коли вже розпач у куток загнав, повертай скоріше наш корисний журнал, він детально розкаже, як життя зберегти. І тобі він покаже, що усе зможеш ти. Коли хочеш здоров'я ти своє зберегти, тут пораду корисну дуже легко знайти. У пригоді всім стане на здоров'я журнал.
На здоров'я журнал! Вас вітає агітбригада Наш девіз!
Аргумент! Здоров'я в наших руках!
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми рішучі і наполегливі.
Ми впевнені у своїх силах.
Ми віримо у свій успіх.
Ми закликаємо
до здорового способу життя!
Сторінка перша. Народна мудрість.
Здавна ми, українці, цінували і берегли здоров'я.
Кожного дня можна було почути.
Здоровенькі були!
Адже наші предки добре знали, що
Без здоров'я немає щастя.
Якщо здоров'я служить, то чоловік не тужить.
Здоров'я всьому голова.
У здоровому тілі здоровий дух.
Бережи одяг, доки новий, а здоров'я
доки молодий!
Сторінка друга. Печальна. Людина — найбільше диво на землі.
Вона приходить у світ, щоб творити добро.
Щоб робити інших щасливими.
На життєвій дорозі їй постійно доводиться робити вибір.
Вибір між добром і злом.
І як важливо не помилитися, не схибити, не нашкодити.
У свої пута людина затягла алкоголь, який нібито покращує настрій.
Тютюн, який затуманює розум і ніби допомагає забути про проблеми.
Наркотики, які начебто переносять у чудовий світ.
Та насправді всі шкідливі звички вбивають людину, переносять її у світ забуття і темряву. Хіба заради цього ми живемо?
Хіба у цьому щастя?
Ні!
Людина хоче, щоб її любили,
Щоб нею пишали.
щоб її поважали.
Вона хоче мати вірних і щирих друзів.
Вона мріє про щасливу і дружню родину.
Вона прагне зробити цей світ
кращим!
Сторінка «Сміх крізь сльози».
Іноді, дбаючи про своє здоров'я, ми навпаки собі шкодимо.
Запис у дівочому щоденнику.
4 дні просиділа на дієті. Вночі захотіла пити. Підійшла до холодильника, а далі усе як у тумані, нічого не пам'ятаю. Отямилася, коли запивала шоколадку борщем.
Сторінка розлучна.
Ми, молодь, нації надія.
Одна для всіх у нас є мрія.
Щоб здоров'я зберегти.
Шкідливим звичкам скажемо
ні! Послухайте поради наші, вони розв'яжуть всі проблеми ваші.
Живи позитивно, забудь негативне, Обожнюй життя разом з нами.
У тебе проблеми у школі і вдома, від школи і навчання замучила втома. Відкинь ці проблеми, на мить зупинись, на світи навколишні озирнись.
Природа буяє, а з нею життя. Крокуй до здоров'я в твоє майбуття.
Комп'ютеру дай відпочити від себе. Поглянь на безхмарне синє небо, на вулицю краще скоріше піди і з друзями разом свій час проведи.
Щоб не трапилось біди, дієтам ні, кажи завжди. Врятує зарядка щоденна, ранкова, і будеш леді така суперова.
Ти спортом займайся і дбай про життя своє. Частіше всміхайся, цінуй те, що в тебе є.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the
Сторінка музична.
Та не лише фізичне здоров'я є у людини.
Вона має дбати ще й про духовне.
Не зневажай душі своєї цвіт.
Бережіть собори душ своїх.
Душа — це ніжна квітка, яка потребує нашого догляду і постійного захисту.
Сторінка заключна.
Ми молоде покоління.
Ми майбутнє нашої держави.
Ми обираємо здоров'я.
Ми обираємо життя.
Ми збудуємо щасливе майбутнє нашої батьківщини.
Вільної України!
Забути слово жарт, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, не вставати, час знайти.